Так, от дивіться, цукор двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. По цим упаковках, о, дивіться, яку б ви упаковку не взяли, вона чогось или погано запаяна, щось у них там не працює. Дивіться, цукор сюди розсипається і на пол висипається. Я вам, я скажу вам точно, я бачила, як його підмітають. Потім його беруть, цей цукор, оцей ось, собирають, фасують в отакі пакетики самі работники і виставляють цукор двадцять один шістдесят п'ять. Я розумію, що тут пиль може бути, непонятно, скільки людей тут ходить. А вони це все беруть і продають. І люди купляють. Бачите? Ну тут правильно, в принципі, вага по вагі. Бачите, вони пишуть один кілограм, але буває, тут не вистачає, то вони. Ой-ой, і цей, він, бачите, драний пакет. шістсот сорок чотири грама. Ну він висипається, ці пакети нікуди не годяться. Потім вони беруть цей цукор і продають.
Приймуть на касі?
Бачите? Ця, правда, з цукром. А ось рядом лежить соль. Дивіться, сіль. Бачите? А потім же ж тут теж, ж, ось бачите, сіль. Це ж те ж саме з солью. Потім вони її собирають, пакують в отакий кульочок і роблять двадцять п'ять відсотків знижки. І продають, нам же його і продають. Покупцям його ж продають. А де вони його собрали, цю сіль? Бачите, тут ще й указано сімсот сорок шість грамів.